Сказав.
А військово-облікові маєте з собою?
А це вас не, не має стосуватися.
Як це мене не має стосуватися?
Ну отак. Я опять, я повторюся вам, я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Так.
Я спілкуюсь, тому що мене оцей безлад і це свавілля вже отут стоїть, як і у всіх українців.
Що, що ви часто зупиняють?
Зупиняє, військові підходять теж.
Нехай той, хто мене зупинив, покаже мені свої повноваження, що він має право мене зупиняти.
Въезд на поселок на этот.
Я перепрошую, мені тут з поліціянтами треба поспілкуватися. Наберу вас пізніше, добре?
Все.
Добре, здоровечка вам, патрульна поліція міста Бориспіль, лейтенант Литвиненко.
Добре.
Щось перевозите на автомобілі?
Пустий.
Пусті, можете відчинити, показати.
Причина.
Ви на блокпосту знаходитесь. Блокпост приїжджаєте. чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, наказ
Добрий вечір.
А ви уповноважені?
спільності. Уповноважена особа у місті, яка присутня, присутня немає.
Почекайте, ви мене зупинили.
Ну і що?
При чому тут вони? Ви мене зупинили.
Хто ми? Є повноважена. Я працюю по згідно наказу чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Ну, ну. Добре, показуйте розпорядження коменданта, що ви уповноважена особа з вашим ім'ям, по батькові, прізвищем, посадою.
Що вам показати? Зараз вам покажу.
А?
Зараз вам покажу.
Так.
Ви, ви конкретно мене зупинили і ви маєте бути вписані.
Я? У мене, у мене немає, у військової, у військових є.
А при чому тут військові? Військові взагалі не мають права зупиняти автомобілі.
Мають, мають, мають зупинити.
Не мають, не мають, не мають.
На блокпосту мають. Це ви так вважаєте.
Ну де таке написано? В них є е, повноваження перевірки документів, а не зупинки транспортних засобів. Для зупинки транспортних засобів є поліція. Але для пол- поліція керується тридцять п'ятою статтею.
А ми при...
Шановний,
тридцять п'ятої?
одинадцять пунктів для, переві... е, для причин зупинки.
тридцять п'ята? Причин для зупинки, так?
Да, да. тридцять п'ята про Нацпол.
шановний, я вибачаюсь, ви знаходитеся на блокпосту, і військові також мають право зупинити вас, перевірити документи і речі. Також мають право. Є наказ коменданта обласного, в тому наказі я вписаний. Нести наказ?
Ви мене не зупиняли, я спілкуюсь з поліцейським. При всій повазі.
Ні, ви кажете, що військові не мають права зупинити вас.
Да мені не треба ваших документів, я спілкуюся з тим, хто мене зупинив. Все.
Поліція зупиняє, військові підходять теж.
Нехай той, хто мене зупинив, покаже мені свої повноваження, що він має право мене зупиняти. Або надасть...
Ви вписані там, комендант?
Да? Я не вписаний.
Ну то й все, до
Не вписані?
Я.
побачення. Всього хорошого.
А що ви так, а що ви так е, спілкуєтесь взагалі?
Потому я спілкуюсь, тому що мене оцей безлад і це свавілля вже отут стоїть, як і у всіх українців.
Що, що ви часто зупиняють вас?
Ні, ну при чому тут?
Ну, чисто так по-человечески, чисто вас зупиняють.
Чисто по-человечески я вам свою позицію сказав.
А військово-облікові маєте з собою?
А це вас не, не має стосуватися.
Як це мене не має стосуватися?
Ну отак. Я опять, я повторюся вам, я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Так і вас зупинив поліцейський, а я?
А в вашому Борисполі так взагалі тут постоянно, як не новини про поліцію, якісь скандали, так Бориспіль, Бориспіль, Бориспіль.
Що тут? А ви, наверное, підписані просто на Бориспіль.
Ні, я на Борисполь не підписаний.
Можете на Київ підписати, в Києві теж так, так же само.
Та ні, все. Мені, ну, не важно, що я там підписаний, но ми до чого дійдемо зараз?
Поспілкуємось навіть з вами, та і все. І на цьому все, все закінчиться, я так розумію, так?
Ну то й все. Я так розумію, що так.
Це вам просто, просто важко, якщо просто автомобіль перевірить, що ви там везете, і поїхати далі.
А чого я, ну, на, чого я маю показувати?
Та ви просто їдете не в, не в місті, не на трасі, ви просто на ви на блокпосту. Ми перевіримо, е, що ви вважаєте, е, ми вважаємо, що ви несете зброю, вибухівку перевозите.
Добре, документи на блокпост, будь ласка. У вас запис іде? У вас запис відео йде?
Звісно.
А чого ви не, не попередили згідно сорокової, що ви ведете відеозапис? Ви мене попередили про це? Не попередили.
І що?
Ну нічого, ви маєте попередити. Тому що я, я записую вас, я маю право вас записувати, бо ви посадова особа.
Ми з вами. Я не встиг до вас. Я не встиг до вас е, підійти. Я не встиг до вас підійти, як ви вже почали щось.
А ви мене як цивільного не маєте права фіксувати на відео.
Вас немає.
Без попередження.
Ви, ви водій. Ви водій.
Без попередження.
Ви водій.
Ви мене не попередили, правильно?
Що ми ще з вами будемо спілкуватися?
<laughs> Нічого.
Скажіть, нічого. Я вас зрозумів.
У вас ще якісь питання будуть?
У мене більш нема до вас питань.
Дякую, до побачення.
До побачення, гарного вам вечора.
Дякую. Дозвольте, я виїду.
Акуратно. І не наїдьте, будь ласка. Все.